Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з кімнатними рослинами. На вікно поглянь, на вікні герань, хуга на дворі мете, а герань собі цвіте. Назва герань походить від грецького слова геранос, це означає журавель, скоріш за те, що насіння герані схоже на дзьоб журавля. Герань має суцвіття у формі кулі, яке складається з багатьох дрібних квіточок. Вони бувають червоного, бордового, рожевого та білого кольору. Листя у герані круглої форми, стеблини не дуже товсті. Зовні герань схожа на кущ. Давайте ми сьогодні з вами намалюємо цю гарну квітку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби, пакувальна плівка з пухирцями. З неї потрібно вирізати два кружечка, ватяні палички, простий олівець та водичка. Спочатку в центрі аркуша ми малюємо горшик для герані. Потім зафарбовуємо його коричневою фарбою. Далі ми малюємо суцвіття. Для цього на один кружечок плівки ми наносимо червону фарбу та притискаємо її до паперу. Так само малюємо інше суцвіття. Потім на другий кружечок ми наносимо білу фарбу і притискаємо поверх червоного відбитка. Так само робимо відбитки на усіх суцвіттях. Потім беремо декілька ватяних паличок та малинову фарбу і робимо відбитки крапочок на усіх суцвіттях. Це надасть фактури нашим квіточкам. Далі ми малюємо стеблини та листочки. Листочки мають круглу форму. І наостанок темно-зеленою фарбою ми промальовуємо рисочки на листочках. Ось така гарна герань у мене вийшла. Намалюйте і ви, і ця яскрава квітка буде дарувати вам гарний настрій. Дякую за увагу. До побачення!